Всім привіт, танкісти! Сьогодні в нас на обзорі буде танк 10 рівня, тяж, нація Великобританія. Він прокачаний, його можна прокачати. Це SUPER CONQUEROR, просто в народі на нього кажуть Супер Кінь або просто кінь. І так, сьогодні в розборі в нас буде, яке обладнання на нього ставити, які перки викачувати, модернізація і показовий бій, от, як на ньому грати, приблизно танкувати і так далі. Розберемо його сильні і слабкі сторони, також розберемо на 3D-модельці броню. І так, з чого ми почнемо? Напевно, давайте почнемо з обладнання. Яке обладнання на нього ставлю я, от, яке я можу порекомендувати. І так, по обладнанню. Ви бачите, що в мене стоїть поліпшене загартування, стоїть турбонагнітач в слоті і стоїть досил. Чому таке обладнання? Тому що танк доволі повільний, якщо грати без турбонагнітача, так, от, не дуже сильно він швидко їде, от, не хватає йому швидкості, динаміки і так далі. Тому турбонагнітач – це основна моя збірка, на якій я катаю. От, але є ще одна зборочка, яку зараз я вам покажу. От, якщо ми переключимо на іншу зборку, дивимося. В мене стоїть загартування поліпшена закалка, вентиляція і досил. Так? Чому така збірка? Коли вам не треба приїхати швидко в якусь позицію, певно, так, проїхати буквально 2-3 квадрата, є такі певні карти, то вам турбіна не потрібна. Тобто ставите собі вентиль, от, поліпшуєте ДПМ, точність, от, зведення і так далі. От ці дві основні зборки, вони самі оптимальні для цього танку. От, потім ви зрозумієте, чому, якщо на ньому пограєте, от, прокачаєте, пограєте, відчуєте різницю. Так, по обладнанню, в принципі, ми розібрались. Давайте ми тепер перейдемо до модернізації, яку потрібно ставити. От. Перша модернізація, вона під номером 2. Я вибрав всюдихід на шасі. Чому? Тому що воно дає плюс 7% до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості. Як ви знаєте, танки в болоті, там якійсь воді, так? Тобто місцевість якась нерівна, ніби з пісками, з такими, знаєте, з якимось болотом ніби, так? То танки починають їхати дуже повільно, в них динаміка дуже падає, там чуть не в два рази, танк повертається дуже повільно, тим більше їде вперед, а тим більше ще їде назад. Так? Тобто ця модернізація повинна бути в більшості тяжів, так, а 100% на суперконкерії вона повинна стояти. Тепер четверта модернізація, от під номером 4, Я поставив на точність. От, помилка не буде, якщо ви поставите на зведення, на швидкість зведення, але він і так швидко зводиться, тобто я поставив собі на комфортність стрільби там на дальній позиції, тобто поставив мінус 3% від розміру кола зведення, тобто на приціл чисто поставив. І дуже важлива наступна модернізація під номером 5 – це звукоізоляція. Чому я її вибрав? Дивимося, що вона дає. Це мінус 10% від часу оглушення екіпажу і мінус 15% від додаткового оглушення екіпажу. Чому ця модернізація дуже важлива на такий танк? Тому що він, по-перше, повільний, і ви будете довго добиратись до позиції. І якщо ви в цю позицію приїдете, скоріше за все, ви будете стояти в тій позиції, ну, як не до кінця бою, ну більшу частину бою. От. Будуть такі бої, що, звісно, ви будете переїжджати вправо, там, вліво, перетягуватись на інший фланг. Це все довго, це все зрозуміло, але в більшості ви будете приїжджати на цьому танку в якусь позицію і просто старатись розвалювати противника від башні. Це що означає, що ви будете в тій позиції стояти і немало часу. Якщо проти вас закинуло дві, а не дай Бог три арти, що вона буде, понятно, вона буде вас фокусити, вам давати урон постійно стабільний. От, і щоб якось зменшити це оглушення, знаєте, надокучливе, яке постійно в стані, у вас довше КД, у вас погане зведення і так далі, рятує трошки ця модернізація, тобто мінус 10% до оглушення і мінус 15% від додаткового оглушення. Тобто, якщо дві арти, кидає вам одна арта, <clears throat> потім інша кидає арта, і у вас все-таки цей відсоток до часу він буде менший. От. Ну, точніше, відсоток більший, часу буде менше у вас оглушення, і за рахунок цього ви будете менше в стані. От, це значить, будете більше стріляти, швидше перезаряджатись і так далі, тому подібне. Передостання модернізація, це сьома, я вибрав налаштування відбору потужності. Схема 1, схему 2 я не вибирав. Що ця модернізація дає? Вона додає вам плюс 2 км за годину від максимальної швидкості назад. Ця модернізація теж важлива для цього танку, тому що в нього задній ход дуже поганий. От, а цією модернізацією ви додаєте плюс 2 км. Тут, в принципі, все зрозуміло чому. От, цю модернізацію я би вам радив використовувати саме схему 1. От, і остання модернізація – це посилений корпус. Які тут плюси? Це мінус 15% від фугасу, фугасної шкоди і тарану. Воно не дуже доречно, тому що фугаси по вам рідко будуть такі прям залітати, тільки прям в борт, там, в спину і так далі. От, і мінус 8% від часу оглушення екіпажу, тобто ще буст до того, як вам арта буде вкидувати, так? І плюс 20% до захисту екіпажу від поранень. Тобто ця модернізація у нас саме буде оптимальна, можете скрінити, можете ставити відео на паузу і ставити собі таку модернізацію. Тут нічого ми не міняємо.
Змінити ми ставимо не на вогневу міць, а на рухливість, щоб був слот під турбонагнітач. Так, з модернізацією ми розібрались, тепер переходимо до перків. І так, основні перки, які у вас повинні бути, це перші два перки. Це бойове братство, однозначно, і відразу прокачуйте собі ремонт. Ремонт, ремонт і ще раз ремонт. Того, що танк легко пробивається в катки, задні, передні, неважливо, його будуть пробивати, ставити вас на каток. Якщо у вас нема ремки, а перк ремки у вас не прокачаний, ви будете, скоріше за все, в більшості випадків помирати раніше і так далі. Тому цей перк дуже, дуже обов'язковий, я прям рекомендую прокачати ремку, і на всіх, в принципі, танках повинен бути викачаний перк ремонт. Інші перк я тут ставив на вогнегасник, це на командирі, якщо що, майстер на всі руки, гострий зір і так далі. Маскування ставити в останню чергу, тому що ці параметри більш важливі, ніж маскування на тяжкому танку. От, давайте ще по ТТХ пройдемось. В танка 120-мм пушка, якщо не помиляюсь, давайте подивимося. Давайте подивимося. Так, в танка 120-мм пушка, середня альфа, як ми бачимо, вогнева міць справа, подивимося зверху в екран, 400. От я не скажу, що вона класна, але вона непогана. Непогана. Зато тут просто швидке КД, високий ДПМ, ця альфа 400, вона доволі, так скажемо, приємна. Пробивання. Що по пробиванню? Базовим бронебійним ми пробиваємо всього лиш 259. Хотілося б більше, але це, так скажемо, прям серединка, золота серединка ББшки, якраз і не багато, і не мало. Ну, це якраз оптимально. От, а під калібра хотілося б трошечки більше, трошечки хотілося б більше, але 326 це немало. Чому немало? Тому що пушка доволі точна. Це раз ви будете попадати в більш такі зони, які пробивні, так, на танку. От, і у вас швидка КД. Тобто, якщо ви десь промазали, не попали, щось там не пробили, у вас перезарядка доволі швидка, 6,55 в мене з вентилем, точніше, з вентиляцією 6,55. От, ви ще раз стріляєте. Тобто цих 326 вони нівеліруються оцим швидким КД. Тобто десь не пробили, десь не попали, КД швидке, ще раз дали, дали тичку і так, і так далі. Тобто воно по колу нівелірується і в сумі виходить непоганий ДПМ і шкода в хвилину. Хас пробиває 120 мм. От, з цим ми розібралися. Тепер точність 0,28, ідеальна точність, просто ідеальна. Я не скажу, що вона імбова прям, сама краща в грі, але вона дуже крута. Час зведення з вентиляцією 1,79. Якщо ми будемо катати без вентиляції, зараз подивимося, 1,85. Навіть без вентиляції, без стабілізатора, кінь дуже швидко зводиться. Тобто пушка тут дуже комфортна. По кутам вертикальної наводки, це ми маємо мінус 10 і вгору 15 градусів. Це доволі хороші кути вертикальної наводки, дуже хороші, дуже хороші. В багатьох танках такого нема. От, якщо щоб ви розуміли, в СТБшки, здається, мінус 14, якщо не помиляюсь, чи мінус 12, здається 14. От, це в СТБшки з пневмопідвіскою. А тут без пневмопідвіски мінус 10 кути вертикальної наводки. Це досить хороші. На рахунок ДПМу, танк дуже ДПМний, танк дуже ДПМний. Це один з самих ДПМних ТТ, в принципі. Я не знаю, який ще тяж ДПМніший за нього. От, треба ТТХ дивитися танків. Ну, є п'ятки, якщо подивитися, є п'ятки. Ну, є п'ятка 3500, а суперкінь без вентиля 3553. Ну, тобто, по факту, майже один той ж самий депас. От, але тут кумулятиви в Е5, а в суперконя тут підкалібри. Тобто і в того є свої плюси за рахунок кумулятива, і в цього є свої плюси за рахунок свого підкалібра. На рахунок рухливості з турбіною ми будемо мати 39 км за годину, 39,3, якщо точно. Без турбіни, ну, там ситуація не дуже хороша, там всього 34,3. Ви справа ви бачите на екрані, я вам показую 34,3. Чи це мало? Так, це мало. В сучасному рандомі танку не вистачає швидкості. Тупо не вистачає швидкості, він не встигає. Є певні карти, на яких він встигне за рахунок вентиляції настріляти, а є такі карти, де він просто не встигне навіть доїхати. Є такі навіть карти і бої, в більшості бої, що навіть кінь, я от скільки грав, він не встигає навіть з турбіною, не встигає просто давати цей дамаг, тому що бої швидкі, чи це турбослів, чи це турбопобєда, ви просто не встигаєте. От. На рахунок цього ми розібрали скритність спостереження, особо нема сенсу дивитись. 439 у нас огляд, якщо без вентиляції, з вентиляцією у нас 453. От. З цим ми розібрались. Основна моя збірка, на якій я граю, це загартування, турбонагнітач і досил. Так? На цій збірці катаю. І зараз ми проведемо один або два боя. Побачимо, як він себе в бою зараз відчує, так скажемо, в цьому рандомі, як він грається. От, на рахунок броні, швиденько зараз, поки нас кидає бій, я вам покажу. Так. Оця вся частина пробивається, суперконя маска пробивається. Оця частина маски. НЛД, звичайно, що пробивається. 154 мм. По броні ви, я думаю, зрозуміли. Зараз, коли ми будемо їхати, я вам ще раз її покажу наглядно.
Маска пробивається, ця частина, бачите, 288, сюди може залітати, і от сюди може залітати 308. Під башню теж може залітати, в НЛД залітає. Борта не танкують взагалі, абсолютно. Просто наглядно вам показав, тут детально розбирати нема чого, просто частина маски пробивається кругом, але це коли противника прокає пробиття. Це не завжди буде так. От, залітає як під калібр, так може залітати і кумулятив. Тобто кумулятив можете якось там пушкою зловити, під калібр, скоріше за все, може вас пробити навіть і через саму пушку. От, пробивається оця планка ще під танком, ну не під танком, під башню, і в принципі, ну, НЛД само собою воно пробивається. Ну, отакі уязвимі точки я вам сказав. Лючок він пробивається більш ББшкою або якимось кумулятивом. От, на рахунок броні вам розказав. В принципі, кинуло до дев'яток, без арти, можна пробувати нагнути тут, якщо вийде. Зараз їдемо з турбіною, обов'язково з турбонагнітачем в цій карті. Того, що їхати далеко, майже на половину карти. Бачимо, вороги пушать той фланг, нам тут треба трошки... От, бачите, з вертухи. От стаби нема, але з вертухи ми даємо шотів. КД у нас доволі швидке. Виходимо, дає ще один шотик. Беремо на автоприціл, у нас КД швидше. Каток не вийшло поставити, ну, зараз добиваємо його слідуючим КД 100%. Він засейвився, добре. Нічого страшного. Ще маус там в них десь є. Добре, і ДПМ просто. Через каточок ДПМ. Просто вливаємо урон. Добиваємо вже. Каток нема сенсу ставити. От. Давайте по AMX постріляємо. Добре. От вам наглядна КД, але правда без вентиляції. Тут погано вистрілив, треба було стріляти в щоку. Так, тут Маус приїхав з п'ятим. Треба відкайтити трошки. Треба від'їхати. Кидаємо в щоку Маусу. В пробиттях, в принципі, вистачає вбивати Мауса там в щоку і так далі. Оці такі танки. І п'ятка буде танкувати. От, за рахунок ідеальної стаби і точності ми даємо їй спокійно, спокійно в лючок. Ну, вона кумулятивом, так, бачите, от не кумулятив, да, кумулятивом спокійно пробиває, тому що він ще навіть знизу, я трошки нахилив корпус вперед, він туди спокійно закидує шот. Ну, ви повинні знати, що кінь туди пробивається. От. В принципі, можна під'їхати прямо в упор до танку, да і все, да й вбивати його.
Ну так, притирайтесь до мауса в певних ситуаціях. Каток тільки він мені поставив якось. От і все, він навіть нас не буде стріляти. Просто не буде стріляти. Ну, його чарфутур доб'є, напевно. Все. Бій швидкий, якби грав без турбонагнітача, дав би, скоріше за все, менше шотів, тому що противники, скоріше за все, трішечки раніше би почали, ну, вмирати. От, за рахунок того, що я швидко поїхав в 430-го, я трошки більше на пару шотів дав. Там на 2, на 3 шоти я більше видав буду. Зараз ми маємо 5к всього. В цій ситуації можна було б давати більше. От. По AMX поганий шот був, а в принципі, все видав, що мав. От, дивіться, яке зведення. Ну, тут не попав з вертухи, понятно, буває, що і не залетить. Це все-таки гра, це плюс-мінус 25. От, а так, в принципі, стаба дуже ідеальна. Дивіться, от я їду, правда, 20 км, це небагато, але дивіться, яка стаба. Це без стабілізатора. Ну, і мене повезло, що не пробила бабаха. Заговорився. Зараз фугас ми зарядимо, дивіться, по інтуїції фугас. Ну, на 515 непогано, я думаю. Непогано. 445. 526. Ну і добиваємо, можливо. Добре. Так, ну, в принципі, що? В принципі, базу, напевно, поставимо. Чи стандартом буде пробувати збивати, як думаєте? Ну, от із вертухи просто стандарта бахнули. 7300 в нас вийшло урона, напевно, в базі постоїмо, бо не встигне все одно. Хоча. Ні, не будемо в базі стояти, поїдемо. Якщо доїдемо до противника, поремонтуємо собі БК. Поки не буду БК ремонтувати. От, дивіться, по факту їду зараз 39, так, з турбінкою, швиденько швидкість набрав. І дивіться на стабу. Бачите, яка стаба. Тобто кінь дуже сильний танк за рахунок свого ДПМу, своєї точності і класної стабілізації. З мінусів він великий. Він великий, і це факт. Його пробивається легко бурбашні, тобто на ньому сховатися тяжко на цьому коні, але в нього круті УВН, тобто мінус 10, ви виходите з рельєфу, вас не так просто і пробити. Так, ну що, ми встигаємо, будемо ще ДПМити його. Один шот ми дали, напевно, більше й не дам. Треба було БК і не ремонтувати. Ну ладно. То все таке.
Ну, 7700, так, нас вийшло. Виходить без блайндів 7786. От, тобто це бій в режимі реального часу. Я вам пояснював за танк в загальному, зіграв показовий бій, ніякі реплеї вам не заливав, там якісь імбові бої, так? Тобто взяв, просто поїхав в рандомі, от як ви сідаєте, і вам просто показав бій. Першу степінь дали всього, тому що три фрага тільки, так, і не по своєму засвіту стріляв. 7700 вийшло в нас. По пробиттю що там? По пробиттю майже ідеальна стрільба була. От, фейл з AMX один вийшов, не ну, погано вистріл, там треба було в щоку йому стріляти, я поспішив. От, і один не попав, це виходить в стандарта. От. В загальному танк дуже крутий, раджу його викачувати, хто його почав викачувати. Є одне маленьке але, це до 8 рівня. До 8 рівня зараз я вам покажу. Беремо дослідити. Так, назад дослідження просто візьмемо. От, до 8 рівня, тобто Black Prince, оці всі танки, вони дуже погані. Карнарвон, якщо його завести в топ, заводите в топ, в топ багато прокачувати, але якщо ви заводите його в топ, танк дуже крутий і цікавий. Дев'ятка теж саме дуже крута і цікава. Інші танки, вони плачевні, вони погані, вони не їдуть, вони не пробивають, вони не танкують. Але якщо ви хочете цю імбу 10 рівня, вам потрібно трошки потерпіти. Наразі всім дякую і напишіть в коментарях, який слідуючий танк вам цікавий, або заходьте в Телеграм і там будете голосувати, за який танк інший будемо робити, на який танк будемо робити огляд. Наразі всім дякую і всім гарного настрою.